Рідний, автентичний наш. Тобто цей дух місця і дух часу має бути завжди присутній. І просто зробити там білі підлоги, білі стіни, білі стелі, все-таки мінімалізм, і ставиш там одну таку балку з модрини, і все, це вже робиться неповторний інтер'єр з обкладинок якихось там класних інтер'єрних журналів. То страшне.
На камеру звертаємо увагу.
<laughs>
Просто говоримо.
Ну, дивись, ми сюди заїхали 2 роки тому, майже 2 роки тому, ще не виповнилось, буде в липні. В чому суть? Суть в тому, що ми, роблячи кожен об'єкт, коли лишалися якісь штуки, які були вже зайві, але було шкода викинути, я то складала собі в гараж, взяла в оренду гараж, він запакувався весь за пару місяців, я добрала ще один гараж, другий гараж в іншій локації теж весь запакувався. Я зрозуміла, що навіть якщо мені треба буде якусь річ десь дістати, я вже не розумію, в якому гаражі що лежить і що нас ще є, воно вже забувається, а люди викидають і викидають. І десь в якийсь момент, 3 роки тому, я зрозуміла, що пора це переводити не тільки гараж для того, щоб я колись використала це на своєму об'єкті, а пора з цього робити якусь організацію, яка має на своїй меті і щоденною роботою збирати старі цінні речі, які люди викидають. І так появилось Рестаре, на якому ми зараз знаходимося. І тут ми кожен день привозимо щось нове, продаємо, чистимо, реставруємо, переробляємо, робимо щось нове з тих старих предметів. І ми досі ліпимо, ким ми є, чим ми займаємося і які якби в нас пріоритети. Привіт.
День. А Придбати можна прямо звідси, так?
Так, ми зараз розставили ті речі, які готові для того, щоб, наприклад, коли хтось реставрує квартиру, йому не вистачає трохи паркету, не вистачає, наприклад, якоїсь лиштви, чи хоче поставити старе вікно. Люди зараз дуже сильно цінують вінтаж, цінують автентику, і багатьом людям вироби підходять навіть в такому деколи не до кінця вилизаному вигляді. От ми вчепили <laughs> всі дверцята до пічок, які ми маємо. Ти собі можеш уявити, скільки пічок є викинуто, бо це тільки ті, що ми встигли підібрати. Тобто нам дзвонили, казали, що завтра демонтовуємо пічку, якщо хочете, приїжджаєте, в мішках то забираєте. Ні, ми то вивозимо на сміття. Дехто дозволяв самим нам розбирати, ми тоді акуратніше це робили. Але все рівно об'єми настільки великі, що ми вже втратили, ну це нормально, ми втратили зв'язок, від якої пічки, які дверцята. В принципі, то зараз не так вже й важливо.
А дверцята, наприклад, можна так, а можна і, тобто ви їх можете реставрувати, чи такої нема такої послуги?
Ні, ми можемо реставрувати, ми вміємо працювати з деревом, з металом. Тобто, дивись, наприклад, оці дверцята, ми можемо зняти з них оце рідне покриття, яке там було чимось зверху покрите. Бачиш, тобто тут це не просто фарба, це якась окиси якихось металів нанесені.
Мгм.
Можемо це, є такий метод, коли розігріваєш метал і кидаєш в масло автомобільне, і воно покривається такою патиною чорненькою.
Мгм.
Але дверцята дуже цікаві, бо, наприклад, ну, там, це типові дверцята від австрійських пічок, це типове радянські, так? Ти то розумієш. Але австрійські австрійським рознь, бо, наприклад, оця дверцятка цієї фабрики, вона просто йшла одинарна, а оця, вона має всередині ще таку другу дверку, та, щоб ти міг дивитися за вогнем, але щоб тобі зола не вистрелювала.
Мгм.
Деякі дверцята мають всередині клеймо. Отам вище є такий як чоловічок обличчя. От вище оцієї на одну, бачиш, там така класна штука.
Мгм.
І мені здається, що в більшості цих дверцят вони вже втратили свою первинну функцію, тобто дверцятами до пічки більшість з них вже не можуть бути, бо там чогось не вистачає, вони там не до кінця герметичні, там в цієї вже відломане якесь там кріплення.
Мгм.
Але як деталь інтер'єру цілком більше, ніж потрібно, вони можуть свою функцію виконувати. Це івент решітка, тобто це того самого періоду, коли в австрійський час люди гнали, щоб опалення зробити настільки складним і цікавим, щоб його поєднати з вентиляцією, тобі через вентиляційну решітку поступало підігріте і свіже повітря, щось таке.
Мгм.
Тобто ми, коли знаємо якусь функцію тим речам, то ми зазвичай, в чому цінність ресторації, що ми не просто є звалка старих речей, як на торпедо, де старі діди продаються за 50 гривень і не знають, що то таке, просто якась деталь. Ми в більшості випадків розуміємо, принаймні, звідки воно, яка там була перша функція. Микола постарався розставити різні кахлі, які ми маємо, але я все рівно мушу пояснити, що це далеко не всі. Тобто Це така частинка, там, третина, не знаю, напевно. Кожна кахлина є цікава в своєму роді, як бачиш, вони в більшості вже є понищені, тобто 90% кахлів, які ми маємо, вони прийшли зі смітника. Тобто ми десь знайшли, побачили, валяється, тобто вона вже, ну, вона непридатна, щоб бути кахлиною. Але все рівно естетично вона унікальна, класна, тобто цій деталі 100 років, більше 100 років. І навіть те, що в неї десь там полива відвалилася, все рівно є дурниця, бо не в тому цінність. Це як японське мистецтво, знаєш, ти можеш тут підмазати золотцем і повісити це в рамку, навіть не стираючи <laughs> цей бруд. Маємо там корону.
Корону.
Корона є тріснута, але вона була тріснута ще раніше, бо, бач, є стягнута вона металевим штирем.
Угу.
Тобто як елемент декору до квартири, це теж супер класна річ. Оця дуже рідкісна, вона має декілька особливість нашого ресторану, що ми пилюкою все дуже ретельно <laughs> посипаємо, <laughs> щоб старовизна була не лише у віці деталі, але й на дотик. <laughs> Пилюка сучасна. Ось, бачиш, тобто вона має коричневий, охровий, зелений і голубенький відтінок.
Цінність під пилюкою.
Тобто досягнути такого, це мистецтво. Тобто люди, які стикаються з поливою, вони розуміють, що це не так легко отримати. Оця вся частина, це все австрійське, це новоділ, так як зараз роблять по сучасній технології. Є така фірма Леотті, вони теж роблять пресовану.
Це сучасно?
Це сучасне по старому методу. Тобто вони засипають різні типи засипок під прес і дістається готова плиточка. Ну і трошки більший формат, але при потребі, якщо потрібно доробити в під'їзд, де чогось не вистачає, то це стало можливим.
А це
Це вже якась колекційна кахля, вона ззаду має клеймо, це нам подарували на наші шанувальники в колекцію. Це кераміка, яка використовувалась на фасаді. Чому ці плитки не на фасаді, я не можу сказати, бо вони точно мали бути, не мали би бути в нас, а мали би бути на тому будинку.
теж Левинський.
Можливо, це була якась реконструкція. Та, це фабрика Левинського. От він фактично був таким людиною, яка започаткувала стиль гуцульської сецесії, воно називалось. Тобто, ти бачиш, мотиви є такі наші народні.
Ну, він з долини. Там.
І це дуже класно, що тенденції тенденціями, але все рівно пропагувалася якась така нашість. Тобто не просто була там модна плитка така, яка була в Відні, а вона робилася унікальною під Львів, і це дуже сильно мотивує. Тобто в Левинського, якщо дивитись на його біографію, у нього було не лише кар'єра як архітектора, він просто був як менеджер і організатор дуже потужним. У нього було виробництво і цегли, і дахівки, і кахлів, і оцих майолік та кераміки, і вікна, і паркети. Ну, тобто там колосальна робота і колосальна кількість людей була задіяна, і це все робилось під об'єкти. І це, ну, це дуже класний приклад і дуже прикольно, що, ну, в нашій історії є такі люди непересічні, і хочеться, щоб їх було побільше. Да, це колекція наших ручок. Не вся, бо дуже велика частина в роботі полірується. Тобто ми ручки завжди тримали от в коробках, і просто ми собі знали, що там у нас є 30 таких шухлядах.
Шухлядах є, до речі.
Так?
Так. Ось, ага. Бачите, ті, що ще.
Тобто ми завжди ручки, можеш подивитись, тримали отак, тобто десь посортовані по різних шухлядах чи ще чогось, але зараз минулого тижня ми вирішили зробити стенд і то все вивішити, тому воно в процесі полірування. Тобто, щоб для загального розуміння, неполірована ручка, яка ну, там, знімається з якогось вікна, вона виглядає отак. Нічого особливого, є фарба, є окисла мідь, якої, ну, там, чи латунь, ти не до кінця навіть розумієш. Ну, тримаєш радянська ерунда, правильно?
Угу. Угу.
А наполіруєш, воно починає все блистіти просто неповторно і, ну, не знаю, чи я так витягну. То проти злодія, але воно блистить просто неповторно, і ти зразу розумієш цінність того всього. Більше того, ми шурупи додаємо до цих ручок не з епіцентру, оті такі жовтого кольору, бо насправді там склад не чистий латуні. Ми купуємо... Ти маєш десь ті латунчики? Шурупчики? Ми купуємо спеціальні справжні латунні шурупи ось такого плану. І після того, коли ми монтуємо цю деталь на вікно, ти заполіровуєш шуруп теж, і він починає так само блистіти, як оця пластина, і воно просто робить, ти тоді розумієш всю суть, чого робили їх там латунними і чого воно все разом таке красиве.
Угу.
Це щитовий паркет, який ти бачив у мене в офісі. Та, оцей. Тобто тут навіть зараз, коли він не є відреставрований, на ньому видно поєднання трьох видів дерева. Є темний морений дуб, є світлий і середньосвітлий тип дерева. Хочу нагадати, що коли ці щити робилися, електроінструменту не було, <laughs> це все ручна робота. Тобто оцей от стик оцих всіх інкрустацій, воно все вручну стамескою, і це якби фантастичні для сучасного світу речі. Це наша майстерня, в якій В якій ми приводимо не реабілітацію, це наша, як називається в лікарні, де вже реанімують, реанімація. Це наша реанімація. <laughs> Тобто тут ми привозимо наших пацієнтів. Зараз робимо столик з кахлів, пробуємо його робити, та, щоб надати їм якесь друге життя. Тобто у нас кахлі перероблені вже фактично в плиточку. І ми, якби, то наша проба пера. Куди ще на склад? Значить, тут у нас частина, яку ми називаємо склад, це постійний рух. Тобто ми тут перебираємо, перескладуємо. І ми зараз в процесі, що ми двері звідси забираємо, перевозимо в ту частину, де ми щойно було. І, відповідно, тут трошечки є певний творчий безлад. Такий, як в переміжку у нас є биті, наприклад, плиточки, цілі кахлі з пічки Хартмута. І подекуди навіть може бути якийсь непотріб.
Тут кахель гори.
Ну, то ті, озори, що вже там на початку в нас були, тільки там тільки.
Гори. Гори, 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 там.
Я вже їх там бачу.
Тобто тут з деяким кахлем є біда, бо він вже, ну, якби, естетичну функцію втрачає. Але все рівно якісь спроби, ну, тобто ми на об'єктах своїх завжди використовуємо, деякі дизайнери цікавляться і є така покльовка, щоб, можливо, якусь стіну там викласти з кахлю, та? Чи якісь зробити цікавіші предмети. Як бачимо, у нас є різні карнизні деталі і завершення, і якісь такі кутові моменти дуже цікаві. Все на купу. Ну, в першу чергу, коли люди купляють квартиру, ріелтори завжди розказують, що у вас стоїть пічка, але ви коли її заберете, у вас додається 1 метр квадратний до площі. І всім це <laughs> промивається, просто як зомбі робляться. Ага, точно, у мене тут метр квадратний, стоїть пічка. <laughs> Це, мені здається, що це перша причина. От. Ну, а друга проблема, що їх демонтовують дуже таким, як ти бачиш, варварським методом вони є всі розбиті і Роботи над ними дуже багато, щоб поправити. Для того, щоб проводити таку просвітницьку діяльність, що перестаньте викидати, бо з того всього можна щось робити нове. А друге, це ота от цінність така прихована, якої не знають. Оці фрагменти, здавалось би, просто собі там така фрезерована балка, але це балка періоду Ренесансу. Тобто їй це кінець 16 століття, ну тобто це 500 років цій балці, <laughs> цьому куску дерева. Та? І ти коли так тримаєш, і вже ти свідомо то тримаєш, розуміючи цінність, ти вже вона тяжча, така інакша.
<clears throat> Інакше сприймаєш.
<laughs> Так. Ми жартували, що можна ці балки порозрізати на сувеніри, на брелки.
Ага.
<laughs> Щоб, ну, бо ти вже нічого з нею такого не зробиш.
А ще розкажи про ті штуки. Білі, що це таке?
Білі — це радянські, це чистий совок, просто це з санвузлів.
А
Це є з періоду функціоналізму, тобто це з періоду там 30-х років пішла така мода, що ти коли облицьовуєш санвузол, то ти там робиш і плиточки в кутах заокруглені, і зовнішні кути заокруглені, і плюс, якщо тобі треба мильничку чи гачок, то він одразу такий, як плитка, вилазить зі стіни.
воно цікаве таке.
Як на мене, це геніальна задумка. Полива, можливо, не ідеального кольору, та воно там не є ідеально біле. Так якщо поставиш до сучасної білої плитки, то воно зразу буде таке сіріше. Але ми назбирали дуже велику <laughs> колекцію тих штучок.
Цікаво.
Так. Оця плиточка, що розкажу, це є чеський виробник Рако, ті, що робили, і здається, вони досі існують, вони досі виготовляють, до речі, плитку. Вони робили теж кахлі, в них багато є, не знаю, чи я так зараз покажу, які кахлі фірми Рако. Але в чому особливість? Це оця плитка має одну грань заокруглену, бо вона йшла вже верхнім рядом. Тобто в тебе там від підлоги була закладена плитка, а та, що йшла верхня і межувала з пофарбуванням, вона йшла заокруглена.
Угу.
І в нас є в наявності одненька така плиточка, яка має і цю грань, і цю грань заокруглену, бо вона йшла отак, такий мала поворот.
Ну. Угу.
Ну, тобто це така деталь, розумієш, якщо би я зараз в сучасному інтер'єрі хотіла би таке повторити, то я хіба можу це зробити вручну, але замовити на заводі, подзвонити там в Чехію чи в Італію і сказати: слухайте, мені треба 3 заокруглені з одного боку, 2 з двох боків <laughs> і 3 з трьох боків, мене би послали десь подальше. <laughs> Але, ну, тобто, це дуже класні експерименти того часу. Ще таке в них популярне було, коли підлога закладалася оцією метлахською плиткою, і якщо там, ну, це привозили з заводу, та, певну кількість, тобі там ти узор, килим, по периметру одна йшла, всередині інша, назовні ще інша. І якщо раптом хтось помилявся і не приїжджала трошки не та кількість, або не хватало, або в процесі десь розбили, вони взагалі не парились і брали з іншої якби серії, там, схожу, доставляли до того всього ряду, і то було окей.
Угу.
Тобто <laughs> це
Деколи можна знайти в під'їздах такий хаос, що воно просто навіть не зберігався там оцей узор, вони просто його розкладали хаотично.
Так. Можна таке знайти, коли ЖЕК так робив, знаєш, ремонт в під'їзді, потім не хотів паритися і не так закладали.
Так, вони просто його доліпили.
Але дуже часто є таке, що йшла, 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 все одинаково, а потім дуже схожа, але трошки не така. От чого я про це розказую, бо цих 8 штук, вони йшли в комплекті з оцими. Тобто це йде пояс навколо.
Угу.
Оця плиточка, це йде поворот для поясу, причому що в ту сторону, бачиш?
Угу.
Щоб воно далі йшло сюди. Середина закладалась оцією, а позовні закладалась просто монотонною отакою, звичайною бежевою. І в тому всьому комплекті було 8 таких штук, які, ну, поклали, <laughs> бо така була.
А ця така, як у вас у цім, так?
Угу.
Та.
То це.
Барта і Тихий. Бачиш, там ззаду є клеймо. БТ. Більшість плиток таких знаних виробників, вони клеймувалися, бо плитка це вже не було щось таке. Та, тут теж Барта і Тихий. Тобто це було важливо ставити клеймо, бо це фактично твоя була реклама. Оця плитка на підлозі, вона називається шоколадка.
Угу.
Це типова плитка для під'їздів, тобто кінні проїздів, вони зазвичай, вона є різних кольорів, деколи буває графітова.
Під'їздів. Я бачу у Франківську. Недавно бачив таку темно-коричневу.
Там, там.
А вона така.
Угу. Добротно.
Ну та, і знову ж таки, дуже багато зустрічала людей, які кажуть, що це радянська, типу, або кажуть, де в під'їзді, а я щось такої не бачу.
Ну, вона просто поширена, та дуже.
Ну так, ну, ультрапопулярно. Що ще? Ну, наша мета, щоб люди перестали викидати, щоб цінність тим старим речам відновилася. І я глибоко переконана, що справді сучасний інтер'єр, ультрасучасний інтер'єр ми можемо зробити, коли ми додамо до того інтер'єру маленький предмет рідний, автентичний наш. Тобто цей дух місця і дух часу має бути завжди присутній. І просто зробити там білі підлоги, білі стіни, білі стелі, все-таки мінімалізм, і ставиш там одну таку балку з модрини, і все, це вже робиться неповторний інтер'єр з обкладинок якихось там класних інтер'єрних журналів міжнародних. Тому ми таке пропагуємо, ми співпрацюємо з дизайнерами, з архітекторами, коли є якийсь особливий запит, ми допомагаємо, як то реалізувати, проводимо консультації навіть деколи в інтер'єрах, коли хтось сумнівається, скажіть, то рідне чи не рідне. Якщо це в силах наших розібратись, то ми консультуємо.
Ясно. Круто.
Таке.